Всім привіт! Я вітаю вас на каналі EasyYarn. І у цьому майстер-класі ми з вами будемо в'язати сумку шопер. Дуже мені подобається така ідея, тому що не потрібні пакети, які я дуже не люблю. А ось така екологічна сумочка виходить, дуже симпатична. Мені такий варіант дуже сподобався. Сподіваюся, що вам також стане в нагоді і сподобається така сумочка, будете використовувати. Таку сумочку я в'язала, вона маленька, це просто подивитись, як себе веде нитка. У мене навіть не зовсім нитка, в мене шнурок, я зараз вам розкажу про це. Сумочка ця в мене маленька, я дивилася взагалі, як це буде виглядати, розміри. А у майстер-класі ми вже з вами пров'яжемо повноцінну велику сумку шопер. Цей шнурочок я знайшла в побутовому магазині, я навіть і не шукала, просто побачила і зрозуміла, що треба брати. Отже, якщо у вас нема шнурочка, не знайдете, можете просто використовувати будь-яку ниточку. Що зручно з цією сумкою, що круто, що її можна в'язати на будь-який розмір, взагалі з будь-якої пряжі, будь-яким гачком. Я все вам покажу, як це робиться, і ви далі вже будете в'язати під себе. Якщо є шнурочок, можете в'язати зі шнурочка, мені дуже сподобався такий варіант. До свого шнурочка я буду використовувати гачок п'ять міліметрів. Ви можете взяти пряжу, яка підходить також до гачка п'ять міліметрів, або ту пряжу, яка є у вас, і вже гачок, який підходить до вашої пряжі. Ця сумка – це одна деталь, пров'язується спочатку ось тут, просто стовпчиками без накиду, ось так рядочками пров'язуємо ось цю частинку, потім вив'язуємо ось цю сітку, це повністю одна деталь, ось так ми її пров'язали і закінчили цю деталь знову стовпчиками без накиду, такою ж деталькою, як ось тут і спочатку ми от починали. Складається вона потім навпіл, ось ця частина, і вже пров'язується ось тут, вив'язуються ручки, просто це в нас повітряні петлі. Пров'язали одну ручку, обв'язали цю сторону, далі дов'язали сюди, знову зробили повітряні петлі і обв'язали вже цю сторону. І потім вже обв'язуєте стільки рядочків, скільки вам потрібно. І це ми будемо зараз все розбирати. Я просто вам розказую, як поетапно ми це все будемо робити. Я буду пров'язувати таку сумочку двох кольорів, тому що я хочу її зв'язати велику, а боюся, що в мене одного моточку сто п'ятдесят метрів, в мене не вистачить на велику сумку. Отже, я буду в'язати ось так, половинка нижня в мене буде темна, ось така, а верхня половинка в мене буде світла. Почнемо ми з вами в'язати ось з цієї частинки. І зараз ми просто наберемо ланцюжок з повітряних петель і далі будемо пров'язувати частинку стовпчиками без накиду. Набираємо ланцюжок з повітряних петель, я починаю зі світлого шнурочка.
І тепер набираємо наш ланцюжок того розміру, який вам потрібен. В мене це буде шістнадцять сантиметрів. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось є двадцять повітряних петель і тут шістнадцять сантиметрів в мене. Тепер ми робимо одну повітряну петлю підйому і будемо пров'язувати далі у зворотньому напрямку стовпчиками без накиду. Розвертаємо ось так ланцюжок і бачимо ось ці перетинки. Саме в ці перетинки ми будемо з вами в'язати. Одну зробили петлю підйому, далі у другу від гачка петлю розвертаємо наш ланцюжок і в перетинку вводимо гачок і пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі наш наступний, так само в перетинку, пров'язали стовпчик, знову наступна перетинка. І ось так в перетинку до самого кінця ряду ми будемо пров'язувати стовпчиками без накиду. Навіщо ми в'яжемо в перетинки? Це для того, щоб ось ця косичка вона зберігалася. Тобто, коли ви будете пров'язувати, ось я на цьому прикладі вам покажу, бачите, ось ця косичка вона лишається і дуже гарно виглядає ось цей край. В'язали ми ряд до кінця, останню я пров'язала вже петельку. Тепер в кінці ряду ми робимо одну повітряну петлю і розвертаємо в'язання. Тепер в кожну петельку пров'язуємо знову стовпчики без накиду. Ось ця повітряна петелька вона не пров'язується, і починаємо з другої від гачка петлі. Пров'язуємо в першу петельку стовпчик без накиду, далі в другу петлю. І ось так в кожну петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. Дов'язуємо ось цей наш другий рядочок. Будьте уважні з останньою петелькою, не загубіть її, ось вона. Ми так само пров'язуємо туди стовпчик без накиду.
І все, ми закінчили наш другий рядочок. Знову робимо одну повітряну петельку, розвертаємо і наступний ряд так само стовпчиками без накиду. Я ось пров'язала чотири рядочки, один, два, три, чотири, чотири рядочки стовпчиками без накиду. Ви можете пров'язати, наприклад, ще, якщо вам сподобається, там, щоб край, ось ця частинка, да, була більша, ви можете пров'язати ще стовпчики без накиду, або навпаки зробити її зовсім тоненькою. І далі ми вже починаємо вив'язувати ось цю сітку. Пров'язали ось цю, цю частинку. Далі ми робимо п'ять повітряних петель. Ми робимо один, два, три, чотири, п'ять і розвертаємо в'язання. Тепер в першу нашу петельку ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову робимо п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. І в наступну петельку знову стовпчик без накиду пров'язуємо. Знову п'ять. І знову стовпчик без накиду в наступну петельку. Ось такі великі петлі в нас виходять, і ми маємо так пров'язати до самого кінця нашого ряду. Пров'язуємо п'ять повітряних і в петельку в наступну стовпчик без накиду. Знову п'ять повітряних, знову стовпчик без накиду. І так ми в'яжемо з вами до кінця ряду. Роблю останні п'ять повітряних, три, чотири, п'ять, і в останню петельку пров'язую стовпчик без накиду. Ось є, це ми закінчили з вами рядочок. Ось такі великі петлі в нас зараз в нашому рядочку. І тепер набираємо знову п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять і розвертаємо в'язання. Тепер стовпчик без накиду ми пров'язуємо в ось цю величеньку петлю. Просто пров'язуємо ось так стовпчик. Знову п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. І тепер в наступну петлю так само ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову п'ять, в наступну стовпчик без накиду. І все так ми в'яжемо до кінця ряду, і в нас вже починає ось така сіточка вимальовуватись, вже видно, як воно буде далі виглядати. Я набрала ось останні п'ять повітряних і в останню пров'язую стовпчик без накиду.
Це кінець нашого ряду. Тепер знову ми набираємо п'ять повітряних, три, чотири, п'ять, розвертаємо і тепер повторюємо знову все, як ми в'язали до цього. Пров'язуємо велику петлю стовпчик без накиду, знову п'ять повітряних, три, чотири, п'ять і знову стовпчик без накиду. Все, ось це весь наш візерунок, який ми будемо пров'язувати. В'яжеться дуже просто, достатньо швидко, і ось так ми в'яжемо далі кожний рядочок. Ось я пров'язала один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім рядочків ось цієї сітки, і тут в мене п'ятнадцять сантиметрів. Зараз я буду змінювати колір на інший. Світлим я вже пров'язала, і тепер частинку я пров'яжу нижню темним кольором, а потім знову повернуся до світлої частинки. Ось цю останній стовпчик я пров'язала, його я розпускаю тільки наполовину, ось так, ось ці дві петельки підхопила, ось це неповний пров'язаний стовпчик без накиду. І тепер цей стовпчик я просто буду пров'язувати ось цим темним шнурочком. Так, протягнула і усі ниточки підтягуємо добре. Ось так змінили колір і починаємо знову робити все, що ми з вами в'язали до цього. Пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять, розвертаємо в'язання і знову пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову один, два, три, чотири, п'ять і знову стовпчик без накиду. І тепер я продовжую в'язати вже темною ниточкою. Якщо ви не змінюєте колір пряжі, ви можете продовжувати так і в'язати далі ось цим вашим основним кольором, ви так і продовжуєте в'язати. В мене просто сумка, вона буде складатися з двох кольорів, тому я змінила колір. чотири, п'ять. І все, продовжуємо далі в'язати, як ми в'язали до цього. Так, я пров'язала частину вже темною ниточкою, темним моїм шнурочком, і в мене тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять рядочків. дев'ять рядочків в мене складає п'ятнадцять сантиметрів. Отже, ось тут світла частина п'ятнадцять сантиметрів і темна частина п'ятнадцять сантиметрів. Загальна висота це тридцять сантиметрів. Ось ця висота, це в нас і є висота нашої сумки, розмір.
Ось ця частинка, це ми її зараз пров'язали. Отже, передню частину ми пров'язали, і тепер ось цю частину ми пров'язали, і тепер будемо продовжувати в'язати. І таким чином ми вже переходимо на зворотню сторону, і зараз маємо пров'язати таку ж саму частину. Продовжуємо в'язати темною, дев'ять рядочків п'ятнадцять сантиметрів є, пров'язуємо ще п'ятнадцять сантиметрів такою темною. Повністю вся темна частина складає тридцять сантиметрів, і тут в мене вісімнадцять ось цих рядочків, ось цієї сіточки вісімнадцять. З темною частиною ми з вами закінчили, і тепер переходимо знову до світлої. Змінюємо нашу ниточку. Ось тут ми останній наш стовпчик пров'язали без накиду, ми його розпускаємо, але тільки одну петельку. Ось ці дві петельки підхопили. У нас є не повністю пров'язаний стовпчик без накиду. І ми беремо нашу світлу ниточку, пров'язуємо цей стовпчик уже світлою ниточкою. Ось так є. Добре підтягнули. І далі знову робимо все те ж саме. Пров'язуємо п'ять повітряних, два, три, чотири, п'ять. Розвертаємо наше в'язання і робимо стовпчик без накиду, велику петельку. Знову один, два, три, чотири, п'ять. І знову стовпчик без накиду. Таких світлих ми маємо пров'язати таку ж саму кількість, скільки ми пров'язували з вами на початку. На початку ми пров'язали один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, сім рядочків нашої сітки ми зараз пров'яжемо світлим, а потім як перейти на ось цю частину, на стовпчики без накиду, я вам покажу. Пров'язали ось ці сім рядочків світлою ниточкою, і тепер ми переходимо до ось цієї частинки, там, де ми пров'язували стовпчики без накиду. Ось тут ми закінчили останній стовпчик без накиду, робимо одну повітряну і розвертаємо в'язання. Тепер в кожну ось цю петельку, які в нас є великі, ми будемо пров'язувати стовпчик без накиду, але між ними ми не будемо робити повітряні петлі. Просто пров'язуємо ось так стовпчик без накиду. Це в першу петельку. Далі пров'язуємо в другу петельку так само стовпчик без накиду. Далі наступна. І ось так до кінця ряду в кожну петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду.
Пров'язуємо останній стовпчик без накиду в останню петельку. І ось такий рядочок у нас з вами вийшов. Тепер ми будемо просто в кожну петельку пров'язувати стовпчики без накиду. Ми робимо одну повітряну і розвертаємо в'язання. Тепер одну повітряну ми не пров'язуємо, в другу від гачка пров'язуємо стовпчик без накиду, далі в наступну. І так ми в'яжемо до кінця. Це в нас буде рахуватися перший рядочок стовпчиками без накиду. Нам їх треба пров'язати ось таких рядочків чотири. Тому що ось тут ми з вами пров'язували чотири рядочки, і так само ось тут ми пров'яжемо чотири рядочки. Перший ось ми зараз починаємо, і далі другий, третій і четвертий. Дов'язали останню петельку і в кінці ряду обов'язково робимо одну повітряну петлю. Розвертаємо. Повітряна петля в нас не пров'язується, і в другу від гачка петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду. І знову до кінця ряду ми в'яжемо стовпчиками без накиду. Це в нас вже другий рядочок такими стовпчиками. Ось так ми дов'язуємо другий рядочок, потім третій і четвертий, а там з вами вже зустрінемось. Чотири ось ці рядочки пров'язали. І все, у нас основна частина, вона вже готова. Ось бачите, ось наша сумочка, вона вже майже готова. Все, що нам зараз лишається, це пров'язати ручки для нашої сумочки і обв'язати край. Там, де ми закінчили наше в'язання, ниточку ми не відрізаємо. І тут ми робимо одну повітряну, в'язання розвернули і пров'язуємо просто стовпчик без накиду в першу петельку. Пров'язали. Тепер будемо набирати ланцюжок з повітряних петель, це буде наша ручка. Ви можете на себе приміряти, скільки вам потрібно повітряних петель. Я наберу десь дев'яносто повітряних петель, мені цього буде, мені вистачить цього. один, два, три, чотири, п'ять. І так набираємо стільки петельок, скільки вам потрібно. Оцей ланцюжок ми набрали, обов'язково порахуйте, скільки петельок ви набираєте, тому що потім ми будемо пров'язувати таку ж саму ручку з іншої сторони. В мене тут дев'яносто петельок, ви набираєте таку кількість, як буде зручно вам. І далі ми будемо приєднувати наш ланцюжок з іншої сторони. Ось тут ми починали, і ось сюди ми його приєднаємо. В останню нашу петельку просто пров'язуємо стовпчик без накиду.
Ось тут приєднали наш ланцюжок з повітряних петель і далі будемо обв'язувати ось цю сторону. В першу петельку ми вже пров'язали стовпчик без накиду, далі в наступну петельку, це в нас йшли рядочки, і тепер в кожний рядочок в ось таку от петельку ми будемо пров'язувати стовпчик без накиду. В першому рядочку ми вже пров'язали, це ми пров'язали в другому, далі ось тут в третьому пров'язали стовпчик без накиду і в четвертому пров'язуємо так само стовпчик без накиду. Далі ми будемо пров'язувати в кожну ось таку велику петлю стовпчик без накиду і стовпчик без накиду в стовпчик без накиду, який ми пров'язували між повітряними петлями. Отже, пров'язуємо наш перший стовпчик без накиду в велику петельку. Ось тут вона, це в наші останні оці великі петлі, які ми пров'язували, вони не дуже зручні. Пров'язуємо сюди стовпчик без накиду. Далі пров'язуємо стовпчик без накиду в стовпчик без накиду, знову в петлю велику. Далі знову ось тут у нас стовпчик без накиду, ми сюди пров'язуємо стовпчик без накиду, знову в петельку. І так ми повторюємо до самої нашої ось цієї частинки. Ось до цієї частинки повторюємо, і тут ми з вами вже зустрінемось. Пров'язали всі петлі, які були на ось цій частині з сіткою, і тепер пров'язуємо петельки, які у нас ось тут. Ми пров'язуємо перший рядочок, який був, далі другий рядочок, далі третій рядочок, ось тут у нас петелька виходить така. І ось цей четвертий рядочок, який був на стовпчиками без накиду. Ось так ми обв'язали першу частинку нашої сумочки. Тепер ми в'яжемо наступну нашу ручку. І тут маємо набрати стільки повітряних петель, скільки ми набирали ось тут. В мене це дев'яносто петель, ви набираєте стільки, скільки у вас було. Ланцюжок наш набрали і тепер будемо кріпити з іншої сторони. Ось тут в нас був початок ланцюжка, і з іншої сторони в нашу останню петельку ми пров'язуємо стовпчик без накиду.
Ось так закріпили. Тепер ми все повторюємо. Знову пров'язуємо в першому рядочку, в нас вже є стовпчик. Далі в другий рядочок ми пров'язуємо знову стовпчик без накиду, третій наш рядочок стовпчик без накиду і четвертий рядочок стовпчик без накиду. Ось цю частинку обв'язали. Далі наші великі петлі обв'язуємо. Пам'ятаємо, що стовпчики без накиду пров'язуємо велику петлю і в ось цей стовпчик без накиду, який в нас були між повітряними петлями. Дов'язали наш ряд до кінця. І ось тут є в нас стовпчик, перший, який ми пров'язували без накиду, ми в цей стовпчик пров'язуємо з'єднальний стовпчик. Таким чином ми закінчили наш перший ряд і тепер будемо переходити до обв'язки ручок і до нашого наступного рядочку. Робимо одну повітряну петельку, в цю ж петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду, і ми її помічаємо, цю петельку, вона в нас буде перша і остання. Тепер в кожну повітряну петельку пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язали в першу, далі знову тут вводимо гачок, ось тут в нас є косичка і є ось ці перетинки. Ми ось так за перетинку, ось так в перетинку ввели і пров'язуємо стовпчик без накиду. Так ми пров'яжемо повністю ось цю ручку. Потім переходимо до ось цієї частини, просто в кожну петельку пров'язуємо стовпчик без накиду. Потім нашу наступну ми будемо пров'язувати так само, пров'язуємо кожну повітряну петельку стовпчиками без накиду і в'яжемо так до самого кінця, ось до цього нашого маркера, до ось цієї першої петельки. Дов'язуємо наш рядочок до кінця. І тепер ось ця наша петелька, той перший стовпчик без накиду, який ми пров'язували, ми в нього будемо пров'язувати стовпчик з'єднальний. Ось так, все, ми закінчили наш рядочок з'єднальним стовпчиком, обв'язали нашу ручку, повністю всю сумку по колу. І тепер переходимо до наступного рядочка. Ви можете обв'язувати так стільки разів, скільки вам потрібно. Я думаю, що я ще два рядочки такі пров'яжу і мені вистачить. Робимо знову повітряну петельку, в цю ж петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. Це наш ось цей перший стовпчик, і ми його помічаємо нашим маркером. Або можете ниточку взяти іншого кольору. Так, помітили нашу першу петельку і далі в кожну петлю ми пров'язуємо стовпчики без накиду. І знову так обв'язуємо всю сумку до самого кінця, до ось цього от моменту, потім пров'язуємо з'єднальний стовпчик, знову повітряна, туди ж в цю ж петельку стовпчик без накиду, як ми ось тут в'язали, і знову обв'язуєте. Так обв'язуєте стільки разів, скільки вам потрібно. Закінчуємо наш останній рядочок. І тепер в нашу першу петельку зробимо з'єднальний стовпчик. Але цей з'єднальний ми зробимо трохи по-іншому. Ми зараз ось цю останню петельку виведемо на зворотню сторону крізь першу нашу петельку. Зі зворотньої сторони вводимо гачок, петельку підхопили і вивели на зворотню сторону. Це ми робимо для того, щоб не було видно, де ми з вами закінчували рядочок. Потім повертаємо на зворотню сторону і продягаємо нашу ниточку, я вже відрізала, продягаємо її крізь останню ось цю петельку. Продягнули і затягуємо добре. І тепер з лицьової сторони не видно, де ми з вами закінчували наш рядочок. Все, що нам лишається, це сховати ось ці кінчики у в'язання. Все, цей кінчик ми сховали. І тепер усі кінчики, які в нас лишилися, ми так само просто ховаємо у в'язання. Всі кінчики ми сховали у в'язання, це був останній наш етап. Все, наша сумочка готова. Тепер ви знаєте, як зв'язати таку сумку шопер, вона в'яжеться дуже просто і достатньо швидко. Зв'язати ви її тепер можете на будь-який розмір, під будь-які свої потреби, будь-які ручки, тут ширина, довжина, тобто ви обираєте вже самі, як вам більш сподобається. Я сподіваюся, що майстер-клас вам сподобався. В'яжіть із задоволенням, підписуйтесь на канал, не забувайте вподобайки ставити, а ми з вами вже зустрінемось у наступних відео.